Напередодні новорічних свят на Алею Слави Героїв Роменщини прийшли родини захисників, запалили лампадки та прикрасили алею гілочками ялинки.
Ми прийшли вшанувати наших рідних, які загинули. Ми прийшли до свого, я прийшла до свого сина.
Даний захід захотілося провести спеціально для наших хлопців, пам'ять про них, щоб для них хоч трошечки не було свято, щоб вони знали, що про них пам'ятають не тільки рідні і близькі, а й вся наша громада.
У пам'ять про полеглих захисників акцію «Ялинка для героїв» у Ромнах ініціював народний культурно-просвітницький рух «Сила Роменщини», розповідає його голова Олег Братушенко.
Пам'ять про наших загиблих повинна жити, повинна жити вічно, і на нас цей обов'язок нагадувати всім, яка ціна за нашу свободу, за наше життя тут, в безпечному тилу.
Такі акції потрібно, аби про них пам'ятали, говорить дружина загиблого захисника Юлія Голбан.
Дуже боляче, що кожен з них не має змоги зустрічати цей новий рік зі своїми родинами. Але ми пам'ятаємо їх.
Ми принесли ці гілочки ялинкові для того, щоб і в них було свято. Але, на жаль, не земне. Війна, на жаль, продовжується. На жаль, Роменська громада продовжує нести втрати, як і країна в цілому.
Катерина Войтенко, Суспільне, Новини, Сумщина.